Е, Хотіла показати вам, що ж у нас робиться в коридорі. Е, Вже близько тижня отак викладена сітка, зафіксована за допомогою грибочків і шурупів. Е, Маяки виставлені на шурупи також, але це так, пробно. Е, Фіксувати їх спочатку треба на ляпушки, щоб вони застигли, а потім вже ж заливати, бо воно ж таке, ну, шатке. Шатке і, в принципі, і рівень воно показує, граю, грається воно, цей рівень. Е, Сама стяжка у нас буде не дуже висока, там, наприклад, стончена. Тут буде трішки вище, я думаю, воно видно. За основу ми брали оцю точку. Потім від неї ж, в принципі, плясали далі. Нитки провели собі, щоб візуально було набагато легше. Але все одно сумніви є, тому ми не спішимо заливати. Я не впевнена в тому, що все зроблено правильно. Користувалася таким лазером, але користувалася ми ним тоді, коли не було ще сітки. У нас було воно викладено, і ми по ньому відбивали рівень, а потім вже додали сітку, то тут уже воно все по-іншому, хоча, бачите, вон там воно щось відбивається по цьому. Ну, коротше, якщо в когось є якісь пропозиції, як можна себе перевірити, чи правильно воно показує, чи ні, буду тільки рада. Тому що, до прикладу, на е, правилові он показує з нахилом вліво, але це коли отак лежить, да, у нас рівень. Коли, в принципі, по-іншому він лежить, то тут, здається, начебто рівніше. Ну, коли отак пройтись від краю до краю, плюс-мінус, начебто рівно.